Вітаю! Поворотний трекер своїми руками, частина шоста. Посилання на п'яту частину, як завжди, під цим відео. Отже, сьогодні у нас визначна подія. Це передостаннє відео по цій темі. Сам редуктор вже встановлений на трекер, перевірений, працює. Про це ви побачите далі трошки. Я хотів би зупинитися на, скажімо так, інтелектуальній частині трекера. Це схема на теренах інтернету взята, тому зупинятися я на ній не буду, вона достатньо поширена і не така, не дуже така сильно заморочлива, її не важко зробити. Отже, мені хотілося б більше показати оцю штучку. Це, скажімо так, очі, це корпус фоторезисторів. Взята е, муляж камери відеоспостереження, він коштує копійки, в буквальному сенсі слова. От. В ньому залишено із камери сам корпус і оця частина противоблікову, я б сказав так, зробив, і перегородку, яка відділяє дві пари фоторезисторів одну від одної. Тут фоторезистори послідовно з'єднані попарно, ну і далі підключені як потрібно в схему. Тобто посередині це з'єднання послідовне і края це края фоторезисторів. Ну, роботу їхню пояснювати, я думаю, нема потреби зовсім. Чому чотири штуки взято? У мене на попередньому трекері два штуки стоїть, але коли такий нюансик, коли сонце ховається за хмари, коли воно повністю ясна погода, тоді все в ідеалі працює. Коли за хмари і то виходить, то ховається, трекер починає гуляти, так би мовити. З даною конструкцією цього не відбувається. Отже, це хотів я коротко показати. Далі до перегляду роботи самого трекера. От, кому сподобається, ясна річ, ставимо лайки, підписуємося на канал, тому що це початкові відео, далі будуть цікавіші і більш різносторонні. Отже, до скорих зустрічей!